Васильевич, это вже платна услуга.
Это е, якраз зараз ідемо, зараз декілька слів скажеш. Перемогли. Вітаю вас, молодці.
Так, дякую.
Так, Евген Прошенко.
Так.
Шановні друзі, з нами тренер команди У Ф К «Парус» дві тисячі дванадцятого року Евген Прошенко. Отже, Євгене, вітаю вас з перемогою в принциповому двобої з Дніпром. Ваша команда наприкінці поєдинку забила м'яч і перемогла. Наскільки то принциповий був поєдинок і, і турнірної ситуації, і взагалі то по сусідству, скажімо так.
Ну, ви розумієте, коли почалася війна, то вже такого принципового протистояння, як було раніше, вже нема. Тому ми більш-менш відносимося до ігр дитячих філософськи, по-філософськи. Тому саме головне, що діти грають, прогресують і дай Бог, щоб скоріше закінчилася ця клята війна.
А стосовно турнірної ситуації
Ой, все закручено дуже цікаво. Будемо зараз дивитися, як грає Кривбас з Тернопілем. Ну і будемо намагатися добути перемогу у грі з Тернополем в заключному матчі.
в заключному матчі в цій групі.
Так.
Зрозуміло. А які взагалі завдання були? Зазвичай, як завжди, амбітні, тобто лише перемога, да?
Так.
Нічого інакше.
Ну, ми ж спортінтернат дніпровський, тому у нас же в першу чергу завжди вище, бистріше, сильніше.
Да. <laughs> Звичайні, звичайні завдання, да, традиційні.
<laughs>
Тримати марку. Е, зараз було два матчі поспіль. Як що говорили в роздягальні після програного матчу команді У Ф К «Кривбас», достатньо така е, ну, неприємна гра була з точки зору результату в першу чергу. Що говорили хлопцям в роздягальні?
Ну, там психологія в першу чергу вийшла на перший план, тому що ми на чемпіонаті області Дніпровської перемогли Кривбас чотири нуль, і тому діти трошки розслабились. Ну, а Кривбас молодці, вони більш прагнули до перемоги, тому я вважаю, що вони і побідили заслуговано. То прийшлось трошки покричати, і щоб на Дніпровське дербі вже вони вийшли, як кажуть, трошки більш-менш заряджені. Тому будемо дивитися, будемо дивитися, як далі буде.
Зараз У Ф К забило. Добре, Євгене, я вам щиро дякую, бажаю успіхів.
Да, дуже дякую.
Дякую вам.
Раді вас бачити. Дякую, дякую, дякую.
Навзаєм. Пока, Жень, давай.
Да.